Тут мало бути наше житло, за яке ми віддали свої останні кошти. Але нас обманули шахраї. Нас запевняли рієлтори, нотаріуси, що з документами все добре. Люди повірили їм. Але в результаті ми залишилися без нічого.
Ось тут знаходиться об'єкт, за який на сьогоднішній день ідуть спори судові. Зокрема, проти Січкаря Володимира Михайловича є порушено 3 кримінальні справи. В двох він є ще підозрюваний, в одній кримінальній справі він є обвинувачуваний. Люди залишилися і без квартир, і без грошей.
В цьому будинку мала бути квартира мого сина. Мій син добровольцем на початку війни пішов в ЗСУ, отримав інвалідність другої групи при захисті батьківщини.
Я є внутрішньо переміщена особа. Також тут є ще одна сім'я, які вимушені були за війни виїхати і продати своє житло. Ми його придбали у пана Січкаря, який нам їх продав. І зараз ми залишились без нічого, без свого житла, без грошей і вимушені продовжувати орендувати квартиру у Львові для того, щоб мати дах над головою.
Сьогодні мало відбутися судове засідання, на якому апеляційний суд мав розглянути апеляційну скаргу підозрюваного Січкаря і щодо обраної йому міри запобіжного заходу в кримінальному провадженні, де, власне, ці всі люди є потерпілими.
Ваш захисник подав клопотання, що він у відпустці і просить відкласти.
Так, я почув, я почув.
Підтримуєте це клопотання?
Судове засідання не відбулося у зв'язку з відкладенням на підставі клопотання захисника підозрюваного у зв'язку з тим, що він перебуває у відпустці. Судове засідання відклали на інший день, на 11 вересня. Однак потерпілі в даному кримінальному провадженні активно своїми діями слідкують за розвитком подій в даному кримінальному провадженні. Вони до останнього будуть здійснювати захист своїх порушених прав та інтересів.
Протягом 2021 року, 2023 років Володимир Січкар здійснив більше як 40 договірів попередньої купівлі-продажу квартир за цією адресою. Люди, які придбали власне житло в Січкаря Володимира Михайловича, отримували документи, які на той момент вже були недійсними. Зокрема, люди були введені в оману тим, що Січкар показував договір, який засвідчував те, що він є власником 99,9% у цьому житловому комплексі. Але цей договір вже був давним-давно розірваний, і Січкар Володимир приховав те, що за новим договором він має право претендувати виключно на 10% квартир за умови введення будинку в експлуатацію. На сьогоднішній день в нашій кримінальній справі, де є ми потерпілими, є 36 осіб.
І ми всі розраховуємо на те, що Львівський апеляційний суд прийме справедливе та обґрунтоване рішення, і міра запобіжного заходу, яка обрана підозрюваному Січкару, не буде змінена, оскільки вона, на нашу думку, є такою, яка має бути застосована до людини, котра підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, особливо тяжкого.